Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас піца у римському стилі. Хоч піца і на товстому тісті, але вона виходить дуже соковита, ніжна і смачна. Начинку можна використовувати будь-яку за власними вподобаннями. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, спочатку беремось до приготування опари. До ста мілілітрів теплої води додаємо одну столову ложку меду. Розмішуємо до повного розчинення. Мед я використовувала натуральний, але можна використовувати і штучний. До медової води додаємо п'ятнадцять грамів сухих дріжджів або ж втричі більше пресованих. Перемішуємо до розчинення, накриваємо харчовою плівкою або ж рушником і залишаємо у теплому місці приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. А тим часом готуємо тісто. До п'ятсот п'ятдесят мілілітрів теплої води додаємо десять грамів солі та вливаємо двадцять п'ять мілілітрів оливкової олії. Якщо немає оливкової олії, можна замінити на соняшникову рафіновану без запаху. Гарнесенько перемішуємо до повного розчинення солі. Додаємо чотириста п'ятдесят грамів просіяного борошна та вимішуємо вінчиком до повного об'єднання рідини з борошном. До цієї маси додаємо активну опару. Ще раз гарненько перекалапуцюємо вінчиком до повного об'єднання двох мас. Після того додаємо ще чотириста п'ятдесят грамів просіяного борошна. Починаємо замішувати тісто руками. Попереджаю одразу, що тісто буде сильно липнути до рук, тож руки рекомендую змащувати олією, щоб полегшити роботу. Готове тісто повинне бути гладким і однорідним, але при тому воно буде клеїтись до рук. Із тіста формуємо кулю, викладаємо у миску злегка змащену олією, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо підходити у теплому місці приблизно одну годину. За цей час тісто повинне збільшитись в об'ємі як мінімум вдвоє. Обережно знімаємо харчову плівку і насолоджуємось результатом. Тісто аж дихає. Якщо хочете дві менших піци, як у мене, то тісто ділите на дві частини. Але це не обов'язково, можна спекти одну величезну піцу. Кожну частину тіста заокруглюємо, формуючи кулю.
Накриваємо кулі харчовою плівкою без натягу і залишаємо відпочити у теплому місці приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час кульки не тільки збільшаться в об'ємі, а й тісто стане ще ніжнішим на дотик і приємнішим в роботі. Кожну із цих двох куль я виклала на деко, змащене олією. Якщо ви не впевнені у своєму декові, що піца від нього відстане, краще застеліть його пергаментним папером. Це тісто ні в якому разі не розкачуємо, а розтягаємо його руками та пальчиками, так як на відео. При тому робимо це дуже ніжно і намагаємось, щоб бульбашки, які є в тістові, не лопнули. Даємо тістові підійти у теплому місці ще десять-п'ятнадцять хвилин під харчовою плівкою і після того відправляємо у розігріту до двохсот п'ятдесяти п'яти градусів духовку. При такій температурі випікаємо приблизно сім-десять хвилин. За цей час піца має схопитись і виглядати ось так, як на відео. Виймаємо з духовки і одразу змащуємо томатним соусом. Соус можна використовувати будь-який, я використовувала домашній кетчуп. Посилання на цей рецепт я залишу в інфобоксі під відео. Томатним соусом корж я змащую доволі щедро, адже ми так любимо. Але можна змащувати і тоншим шаром, за вашим бажанням. Далі викладаємо начинку, яку хто любить. Я використовувала підсмажені печериці, салямі та помідори. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Підтримайте україномовний контент. У наш час це важливо як ніколи. Окрім цього, я додала декілька шматочків прошуто та нарізані маслини. До речі, друзі, у мене на каналі є рецепт піци і на тонкому тісті. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Зверху піцу посипаємо сиром, який плавиться. Я дуже люблю використовувати моцарелу. Моцарелу я подрібнюю на грубу тертку, її кількість за власним бажанням.
Далі піцу злегка солю та посипаю сушеними травами. Я використовую італійську суміш, але можна використовувати базилік чи орегано. Піцу знову відправляємо у розігріту до двохсот п'ятдесяти п'яти градусів духовку приблизно на п'ять-сім хвилин. В результаті ось така пухка красивезна піца у мене вийшла. У розрізі основа для піци має багато бульбашок і виходить дуже ніжна з соковитою начинкою. Ну от і все. Піца на товстому тісті в римському стилі готова. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!